Добрий день, громадська організація ДОСТа, Хотинський осередок. От полянська, полянська пошта. Відділення зв'язку Смілянський. До чого ти довів пошту? Зараз ви зробили оце мобільні доставки. Ось жіночка, яка не може зійти з цих сходів, і від неї забрали право. Отримувати пенсію на дому. Ану скажіть щось. І як не годна, хто вам достави пенсію? Поштарка. А поштарка нема вже. Тетя Гафія, нема поштарки. Юля. А вона знає, де ви живете. А всім знають, от. Ще два пенсіонери Олександр і Віктор. От йому на, на лопатник треба доставити пенсію. Хто доставить? Ці два кілометри кошти. Кошти два до Погана дорога і потоки. І ці по поштарі не знають людей. І таких людей є багато. Періодичних видань, газети так. і доставка пенсії. А колбасу ви не забули привезти. Добре, це бізнес. Якщо ви не хочете колбаси, ніхто не доставляє вас. Так, а газети в мене від першого числа немає. Де вони? Хто мені має доставляти газету? На, ну, я ти даю. Давай. ми ну, маємо тихо. доставляти, якщо ну, нам ну, покажуть, ну, де да, ну, Що ви сказали? Скажіть, будь ласка, а де наші б, працівники? А ви питання не по справі задали? Ми, а нам, чому? ми на роботі. Нам сказали, е... що є нове відділення пересуне, і ми поїхали. А, а... у нас є керівництво, керівництво відповідає за те, хто на роботі, хто не на роботі. Ми не А ми як розповідає. ви думаєте? Ви зараз сидите у пересувніму відділенні? Ні, не пересувні у відділенні. Що ви? наш поштар не сидить тут і чия це команда? У нас є керівництво, я знову то саме вам озвучую, що озвучила дві хвилини назад. Так. У нас є керівництво, вони керують. Ми ви, не керуємо. Вибачте, як величати вашого керівника, Трасковський у Хотині. Вячеслав Ленідович. Віслав Ленідович. Добре, ви звернемося через е, соціальні мережі, через інтернет. Ми звернемося до нього і ми б хотіли його Точі, побачити. Через соціальні тут мережі. У а? Дивіться, ви знаєте, я ваш київський київити. начальник, пан Смілянський, отримує майже 2 мільйони гривень на місяць. Мільйон вісімсот вісімдесят тисяч. Я розумію, я розумію, але згідно статті 5 Конституції України, джерелом влади України є народ. Так, так. хто питав нас, народ, що ви вирішили там наверху? Зробити от такий бардан. Ви ви вирішили? Я вам сказала, що я менше звіно на пошті. Стала... Я... Дивіться, диві, диві. Смілянський, от твої, дай хоч 100 тисяч. Зеленський. наведи порядок. Дивіться, ця пошта ще з Радянського Союзу. Ви нічого не зробили для покращення людей тільки для самого худшого. É é o que